Вітання. Ми повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу Ті вісім плюс. І нагадаю, для тих, хто ще не доєднався, аби ви також, власне, доєднувалися до онлайн-трансляції цього етеру. Заходьте на ютуб-канал Ті вісім плюс, на офіційну сторінку у Фейсбуці, обов'язково свої думки залишайте у коментарях. А от далі ми більш детальніше поговоримо про сьогоднішню зустріч у форматі «Рамштайн», а також про допомогу Україні із політологом Олег Лісний доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава!
Власне, сьогодні відбудеться чергова зустріч у форматі «Рамштайн», уже дев'ятнадцята за рахунком, і, безумовно, і враховуючи важку ситуацію на лінії фронту і те, що Сполучені Штати Америки досі не голосують за допомогу Україні, нам потрібна підтримка цієї коаліції понад п'ятдесяти країн, аби, власне, закрити усі потреби. З того, що зараз відомо, це про те, що, власне, будуть е, говорити і про винищувачі еф шістнадцять, про готовність, власне, до того, аби передавати її Україні. У вас які є зараз перечуття, чи ми почуємо, власне, якісь проривні заяви?
Ну, по великому рахунку, будь-який Рамштайн, він у нас чомусь асоціюється з проривом. І це правильно. Чому? Тому що це ефективний майданчик. І про його ефективність не прямо свідчить прагнення НАТО координувати в майбутньому дію цього майданчика. Це говорить про те, що НАТО побачило, що це саме дієвий момент. еф шістнадцять – це, знаєте, для нас все одно, що голосування в Конгресі. Воно ось-ось, і, але не сьогодні. І зрозуміло, що тут українська сторона буде, ну, не тиснути, а пояснювати, що ці саме винищувачі нам конче необхідні зараз, тому що у нас дуже все непросто. Зараз на певних ділянках фронту у нас, ну, дуже тяжко, так? Тому я сподіваюся, що на тлі того, що відбувається в Сполучених Штатах, тобто, що, я скажу не так, на, на тлі того, що не відбувається, союзники по Рамштайну повинні нам піти на зустріч в питаннях, які, по великому рахунку, вони ж не озвучені, а скоріше за все це по снарядам, це однозначно у нас постійно ця проблема. Можливо, все-таки не знайдуть механізм, як третіх країн купити і передати Україні. Ну, дуже сподіваюся, що саме так буде, тому що у нас якраз по снарядам у нас велике питання. Так, ми стоїмо зараз в обороні, нам їх треба трошки менше, але ж вони нам необхідні, ну, тому що ми зараз переходимо, наскільки кажуть військові експерти, знову в режим економії, а ворог не економить ні живу силу, ні, ні снаряди.
Знаєте, я подумала, я сказала про проривний Рамштайн, але фактично проривний він був, коли минулого року танки, власне, нам дали у січні. І ще один раз він був проривним, коли прийняли рішення щодо коаліції винищувачів, власне, еф шістнадцять, і потім туди країни додавалися. Фактично, щомісяця це закриття базових потреб військових, власне, але це теж найголовніше, тому що війна кожного дня триває.
Ну, я б вам сказав би, знаєте, якщо глобально подивитися, то Рамштайн – це прорив.
Якби не сталася оця коаліція, да, з п'ятдесяти країн, ну, було менше, потім тільки додалося, то нам би було дуже тяжко.
Угу.
А зараз це все-таки запорука якоїсь стабільності. Зрозуміло, що це ми зараз на мінімумі працюємо, да, але все одно це, це дуже дієвий механізм.
Так. Ну і, власне, про підтримку України також пише Bloomberg і пише про те, що президент України Володимир Зеленський поїде у турне європейськими, власне, столицями. Зазначається, що це буде Париж, Берлін і Лондон. Давайте ми окремо про кожну з цих столиць поговоримо, тому що якщо почати з Парижа, цього тижня ми чекали Макрона в Україні, але він так і не приїхав з безпекових нібито умов. Власне, на ваш погляд, що могло стати причиною і чи можуть підписатися гарантії безпеки вже в Парижі?
Ну, про це говорилося і про німецький кейс, і про французький, що вони будуть наступними після британського.
Так.
То ми британський маємо на руках вже. І знову ж таки, я, здається, вас в етері теж казав, що глядача, глядачів закликаю не розглядати ці угоди як щось окреме, тому що це відбувається після консультацій з союзниками. Тобто це такий, така ковдра безпеки для України, яка формується з конкретних таких, ну, фрагментів. Да? От є у нас фрагмент Британії, потрібна нам Франція, Німеччина. Для чого? Щоб і інші держави підтягнулися. Я дуже сподівався, що першою скрипкою будуть Сполучені Штати. Це було б дуже круто, тому що це ядерна держава, і це флагман, це супердержава, яка задає темп всім. Але зараз сталося трошки по-іншому. Традиційно Британія задала темп, і я думаю, що Німеччина і Франція, про Німеччину кажуть, що може бути підписання під час Мюнхенської конференції. По Франції теж йшли досить плідні перемовини, наскільки я знаю. Можливо, вони закінчаться результативно саме тоді, коли президент приїде до Франції. Чому не приїхав Макрон? Ну, я схиляюся до того, що треба вірити офіційній причині. Не всі хочуть їхати в ті, в те місто, да, яке, ну, воно в будь-яку хвилину може опинитися під обстрілом. Наші угорські, румунські, угорські і словацькі колеги, вони далі Ужгорода не їдуть. От, це теж один із елементів там і політики, але і безпеки. Тому тут же ж головне не де це станеться, я маю на увазі підпис е, чергової угоди. Головне, щоб вона була підписана, щоб вона була дієва. А Макрон обов'язково прийде, коли йому це буде вигідно з політичної точки зору.
От оце вже інше питання, насправді, тому що Макрон був в Україні, коли безпекова ситуація була не найкраща, насправді, і ми бачили їхні злякані погляди тоді, після деокупації Києва. А зараз ситуація в Україні, ну, в принципі, залишається такою вже фактично два роки. Тоді, на ваш погляд, власне, не вистачило такої політичної волі, дійсно для політичних рейтингів потрібна ця поїздка, власне, чи, можливо, Франція дає задню?
Ні, не дає, тому що зараз, як на мене, є певна конкуренція якраз в цьому трикутнику. Моя суб'єктивна думка, але дуже схоже, що зараз Німеччина, Франція, Британія, вони конкурують за те, хто буде першою скрипкою в захисті Європи від Російської Федерації. Тому тут задню давати – це стріляти собі в ногу. А Макрон, він має амбіції. Зрозуміло, що він хоче, щоб Франція була на першому місці в е, рейтингу потужних держав Європи, да? Щоб з нею говорили як з Європою. Е, точно так же хоче Німеччина і точно так же хоче Британія. І, але Британія більше робить і Німеччина, а Франція, вона, ну скажімо так, тільки набирає оберти. Тому я думаю, що тут є якась причина, але вона пов'язана, скоріше за все, з якимись політичними нюансами або внутрішньополітичними нюансами, тому що поїздка в Україну – це лотерея, яка завжди має закінчуватися джекпотом. Якщо цього не може бути, то політики не їдуть. Сюди їдуть за тим, щоб, ну, підвищити свій рейтинг як у себе в державі, так і на світовому рівні. Значить, оці от стрілки не сходяться, і Макрон вирішив, що краще зустріти Зеленського вдома.
Також, за даними Bloomberg, український президент поїде до Берліна. І ми насправді бачимо, і ви про це згадали, як Німеччина зараз і набирає обертів, і фактично вони виділяють для України на дві тисячі двадцять четвертий рік найбільшу суму серед європейських країн, і, власне, більшу навіть якщо об'єднати всю іншу допомогу з європейських країн. Власне, чого можна очікувати від цієї зустрічі, яких нових домовленостей?
Ну, я думаю, що це вже будуть, дуже сподіваюся, що завершальний акорд перед підписанням і підписання. І знову ж таки це буде йти сто відсотків питання про озброєння. Я дуже хотів би, щоб вийшло знов на порядок денний питання ракет, протиракетних засобів, так, П П О. Але ж про Тауруси щось останнім часом ми мало чуємо. Не знаю, можливо, я випав з цієї порядку денного, але останнім часом ми не чуємо. Ми чуємо еф шістнадцять, снаряди, мільйон снарядів, буде цей мільйон снарядів, не буде, але ну, про П П О чуємо, да, там, якщо не помиляюсь, з, коли президент говорив з Макроном, це я трошки назад повертаюсь, там йшло, йшло питання про, про, якщо не помиляюсь, Цезарів у них, чи якось так називається. Ну, не буду вводити в оману глядачів, про ППОшні системи.
Тобто і тут те саме буде, тому що ми підходимо до того періоду, коли у нас може з'явитися дефіцит саме протиракетних, ну, скажімо, ракет для протиракетних систем. Да? Про це говорять, і деякі експерти кажуть, нам там до березня вистачає, да? І в березень включно, і нам те, теж треба далі захищатися, тому що якщо ми оцю парасольку втратимо, то це вже буде зовсім інша історія, і це зовсім інші будуть руйнування, і тоді треба буде вибирати, знаєте, як, як лікарі вибирають на фронті, цього рятувати чи цього рятувати, когось одного, а не обох. Да? Тому я дуже не хочу, щоб ми до цього дійшли, і я сподіваюся, що зараз оці, під час цих візитів будуть перекриватися ці нюанси. Тому що по великому рахунку, я не є військовим експертом, але е, лунали оцінки, що у нас мають еф шістнадцять з'явитися в березні, коли казали. Тому, а це ж теж система, яка може закрити нам небо частково, наскільки я розумію. Тому тут будуть непрості діалоги, і, і тому президент поїхав знову особисто це робити.
Щодо, до речі, гарантій безпеки, зараз теж багато є думок щодо того, якими вони можуть бути від Франції, від Німеччини. І багато хто каже про те, що, власне, вони не будуть такими потужними, як це, власне, є із безпековою угодою з Великобританією. На ваш погляд, власне, чи можуть вони бути такими ж потужними?
Я от уже свою логіку озвучував, що вони будуть добудовувати систему безпеки навколо України. Тобто якісь сегменти тут будуть, яких не було в британському кейсі, а тут будуть. Я не можу сказати, які саме, тому що просто достеменно не знаю, але за логікою, коли підписувалась британська угода, і що були дуже потужні консультації з союзниками, то логіка от така, як я сказав. Тобто вона, вон, ці угоди будуть з унікальними кейсами. І подивимося, які вони будуть.
Угу.
Але чи це будуть гарантії, скоріше за все, це все-таки безпекова сфера. Не буде там слова гарантії. Оце точно я знаю.
Також третю столицю називають Лондон. З Великобританією у нас вже є безпекова угода, тому які питання можуть бути обговорюватися?
Ну, тут не поїхати в Британію, не поспілкуватися з тими, хто з самого першого дня нас, в нас вірили. До речі, це одна із країн, яка в нас вірила тоді, коли нам давали два-три дні. Це унікальний момент, тому це один із потужних союзників наших. І це буде в рамках, знову ж таки, поліпшення е, і підготовки наших військових, тому що у нас є вже угода. Можливо, кількість їх збільшиться, можливо, там ще якісь нюанси відкриються, тому що по великому рахунку підготовка військових – це дуже великі затрати. Здається, це, це ну, от на тлі еф шістнадцять, ну, ну що там таке? Ну, готують і готують. Це мільйони, мільйони е, фунтів стерлінгів, да, або доларів, або євро. Тому я думаю, що все-таки буде в рамках цієї угоди, яка вже підписана. І пам'ятаєте, тоді казали, що вона рамкова.
Ця угода. Я сподіваюся, що, знову ж, достеменно не знаю, але по логіці процесу можуть бути підписані якісь е, більш вузькі документи в рамках е, широкого документу. Може і таке бути. Просто е, я розумію, що ми будемо все чути по результатам. І це правильно, тому що ми не маємо ворогу давати шансів на те, щоб він спрацював якось через агентуру раніше, там і ще щось. Тому очікуємо, що це будуть плідні три е, візити, тому що, знову ж таки, логіка наступна, що президент ніколи не їде, якщо е, не досягнуто певних домовленостей, які треба закріпити на папері, там, підписом умовно. Да? Тому, якщо він їде, він їде по результату.
Цікавою, до речі, ще є допомога від Великобританії, що їхній міністр закордонних справ Девід Кемерон поїде до Болгарії і до Польщі, аби обговорювати підтримку України. І також, власне, в Мюнхені на конференції теж буде зустрічатися з європейськими лідерами і їх закликати допомагати. Наскільки до його думки можуть дослухатись?
Ну, Британія – це один із флагманів, дослухаються, тому що, ну, це авторитетна держава, вони потужні зв'язки з усіма. І тут дуже, як на мене, корисно працювати з тими державами. Ну, я не про Польщу зараз. От, наприклад, Болгарія, яка дуже довго, дуже довго, як на мене, узгоджувала питання, як нам передати певну бойову техніку. Да? Вони дуже довго думали, там парламент і все-все. Тому тут треба, щоб їх до цих рішень підштовхували своїм прикладом. Тобто Британія може сказати, що, шановні, ми робимо це, війна відбувається де? В Європі. Вона до вас дуже близько, як і до Польщі, так і до Болгарії. Да? Давайте будемо активніше вкладатися, тому що, ну, я думаю, що це ще відбувається на тлі того, що незрозуміло, коли і як проголосує Конгрес Сполучених Штатів. Це, це, як на мене, оці всі дії зараз активні і нашого президента, і високопосадовців європейських, вони зараз покликані е, відреагувати відповідно на оцю, ну я б сказав, поки що це виглядає як загроза. Тому що ніхто не знає, ні в Сполучених Штатах, ні в Україні, ніхто не знає, коли це буде і чи буде це підписано. І я бачу, що зараз працюють з кейсом наступним, найгіршим варіантом, що умовно не буде. І тому треба витягати все, що є, із радянську техніку, списану техніку і так далі. І вона нам зараз потрібна. І я думаю, про це йде мова.
Ну от, власне, щодо допомоги від Сполучених Штатів Америки, інформація останніми днями постійно оновлюється, тому, власне, то затверджують чистий законопроєкт, а то от сьогодні Нью-Йорк Таймс пише про те, що спікер Палати представників США Джонсон заявив, що він не буде виносити законопроєкт щодо допомоги України на голосування. Розкритикував цей пакет за виключення положень про безпеку кордонів. Тобто, фактично, на ваш погляд, власне, чи зміниться його думка, чи далі республіканці матимуть перевагу?
Ну, я вже давно порівнюю цей процес з таким некрасивим танцем, що один крок вперед і відразу два назад. Тому що республіканці дуже цікаво, як на мене, в лапках маніпулюють е, тим, що розширюють е, список е, того, що треба голосувати. До речі, ж саме вони запропонували пакетне голосування, якщо не помиляюсь, на початку, куди включили і кордон, і допомогу нам, і, і іншим двом державам, да? Ізраїлю і Тайваню. Потім сказали, що ні, давайте виокремо Ізраїль, а те будемо голосувати пізніше. Потім вони погодились, ну, в Сенаті теж є республіканці. Вони ж погодились на, на цей порядок голосування. Ні, тепер знову вже починається. Тому поки що це виглядає як внутрішньополітична боротьба за рахунок, за наш рахунок, в великому рахунку, вибачте за тавтологію, тому що е, вони забувають одне і не, і не звертають у, у зовсім увагу на наступне, що із оцих е, великої кількості мільярдів тільки одинадцять прийдуть в Україну, ну, для України, а все решта на обслуговування нашої, їхньої допомоги, за переозброєння. Тобто ця сума залишиться в Сполучених Штатах. Ця сума дасть робочі місця не українцям, а американцям. І вони от з цим граються. Знаєте, тут є велика спокуса у них виграти внутрішньополітичну боротьбу і програти геополітично, тому що з такими оцими голосуваннями вони, як на мене, зараз починають, ще не втратили, але починають втрачати роль е, супердержави. Зараз Європа має е, йти, ну, по цьому річищу і брати на себе відповідальність. Так, я вважаю, що це позитивний момент, що Сполучені Штати в такий спосіб підштовхнули Європу до активності. Нас підштовхують до того, що треба робити оборонно-промисловий комплекс більш е, ефективним і розбудовувати його, не сподіватися на чиюсь допомогу. Це все нас підштовхує, але ж основа в чому? Що Сполучені Штати – це гарант і колиска демократії. А коли Україна бореться саме за ці цінності, то саме Сполучені Штати, як на мене, так як вони робили на початку війни, повинні підтримувати це. Тому що ми воюємо з віссю, яка сформувалася. А демократичний табір зараз, він не виглядає для ворога єдиним і скоординованим. Це дуже погано. І Сполучені Штати зараз роблять, як на мене, починають робити дуже серйозну помилку, в першу чергу для стабільності взагалі в світі.
Байден розкритикував це рішення, і вже була цитата його про те, що схилятися перед російським диктатором – це ганебно. І, власне, закликав Джонсона прийняти це рішення, але ми бачили, що ці заяви вже неодноразово від Байдена, і вони не були почуті у Палаті представників. Як буде цього разу?
Ми ж розуміємо логіку процесу. Чим гірше, тим краще. Тобто республіканці в нинішній момент не хочуть дати Байдену жодного позитивного рішення. Тобто будь-яке позитивне рішення вони вважатимуть перемогою Байдена. І Байден обов'язково скористається цим в передвиборчій боротьбі. Тому вони хочуть цей козир забрати і показати, що Байден нічого не може зробити, що він слабкий, що йому варто вже йти. І отут зрозуміло, що ну, тут важко щось прогнозувати, тому що коли процес раціональний, тоді можна зрозуміти, що буде наступним кроком. Коли ми бачимо ці гойдалки, голосуємо, не голосуємо, влаштовує, не влаштовує, ну тут дуже важко. Логіка зрозуміла, але до ота межа, яку вони не готові перейти, чи готові перейти. Я маю на увазі покинути Україну, ну, сам на сам, чи е, шукати варіанти допомоги нам, насправді, поза межами цього всього. Сполучені Штати, я думаю, можуть знайти собі механізми. Не всі ці види допомоги, наскільки мені казали військові експерти, вони потребують затвердження Конгресом. Умовно, я такий приклад, можна списану техніку і списані набої, ну, які там вже там втратили, там вони там, ну, скажуть, що вони списані, да? Їх можна передавати без рішення Конгресу. Тому, можливо, такі вже варіанти треба вже застосовувати або хоча б артикулювати Україні, що ми вас не залишимо. Це дуже важливо.
Тобто зараз виходить, що виборчий процес переважає над цінностями, які держава будувала десятками років.
Ну, знаєте, от е, електорат Трампа, він зараз е, грає в таку гру, ну, Трамп запустив таку гру, що е, навіщо вам демократія, коли я вам дам хліб? І електорат е, Трампа, він із тих, що в складних ситуаціях хоче простих рішень. Ну, умовно, війну можна вимкнути, є вимикач, там його просто не хоче Байден нажимати.
Угу.
А Трамп прийде і нажме, і все закінчиться. Ні, так не буде. І я думаю, що Трамп це розуміє. Це теж серйозний виклик, але у нього зараз дуже, дуже високі ставки. І тому він своєму електорату пропонує дуже прості рішення. Дивіться, демократія, ну от, неефективна. Бачите, ну от ми зараз демократично все робимо, неефективно. Ну я вам просто дам хліб, у вас він буде кожен день. Але буває така ситуація, коли ти між свободою і хлібом вибираєш хліб, то в результаті втрачаєш і хліб, і свободу. Тому Це дуже погана історія, насправді. Я дуже сподіваюся на дорослість американського політика, все ще сподіваюся, хоча все менше і менше, і на відповідальність американців, простого американця, який має історичний вибір, насправді.
Ми ваші сподівання розділяємо і дійсно будемо стежити за тим, як буде відбуватися далі ситуація у Сполучених Штатів Америки, і на ці шістдесят мільярдів дійсно розраховуємо. Дякую, пане Олеже, що доєднались до марафону Ті вісім плюс. Політолог.